Всім привіт! Сьогодні буде акварельний знову скетч. Це в ідеалі повинна бути була калина. Але є така проблема, що дуже часто, коли я малюю, у мене калина превращається в виноград, перетворюється на виноград. Таке буває. Я над цим ще попрацюю, але я вже знаю, що в коментарях будуть писати на рахунок цього калини виноград. Ну, буває, знаєте, не все відразу. Ще попрактикуюсь і вийде вже нормальна повноцінна калина. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як знаходити час на малювання. Напевно, ця тема просто стосується кожного, тому що знайти час на малювання, не всім так легко це вдається. Це в зв'язку з тим, що у нас дійсно дуже багато справ, можливо, не так щось плануємо, і пішло-поїхало. Дійсно, цих причин може бути просто дуже багато. Я купила книжку «Малювання на сніданок», але, чесно, я ще над нею працюю. Я проходжу там уроки, деякі ідеї мені максимально сподобались, я навіть запишу відео з цими ідеями, конкретно з якимись техніками, щоб поділитися з вами те, що мені подобається з цієї книги. Але поки скажу чисто від себе думки, якими я б пунктами, так скажімо так, користувалася б, щоб малювання стало в моєму житті, знаєте, як повсякденна рутина. І так, поїхали. Тут з мене загалом буде 4 пункти, вони відносно дуже легенькі, але я знаю, що на практиці інколи важкувато буде знайти дійсно час. Але ж у нас головне, щоб ми малювали кожного дня. Тому поїхали. Перше таке завдання буде — це замальовки на полях. Дивіться, всі ми з вами, в принципі, на роботі, в школі, в університетах маємо діло з будь-якими паперами, блокнотами, або ж навіть коли плануємо, також щось там записуємо, нотуємо. Тому дивіться, коли ви це будете робити просто на роботі, або щось нотувати, або там щось записувати, приділяйте 5 хвилин просто щось заскетчити на полях. Ну, і, звичайно, якщо це дозволяє <laughs> зошит чи блокнот, а так можете взяти просто якийсь окремий папір, який ви далі можете викинути, просто там заскетчте будь-що. З голови, з телефону якусь картинку, що приходить вам на ум, чи просто те, що лежить у вас на столі. Просто що-небудь 5 хвилин просто заскетчте так, знаєте, мимольотно. Навіть, можливо, просто помалюйте якісь узорчики, щось з голови, таке дуже легеньке, простеньке, незаморочливе. І це все виконуйте там протягом тижня. Давайте так, я все буду казати в тижнях, а ви орієнтуйтеся по собі. Коли будете бачити, що ця звичка дійсно за вами закріпилася, ви вже малюєте, скажімо так, на полях кожного дня по 5 хвилин, там, коли є час, коли розмовляєте по телефону, чи коли там щось занотовуєте, чи вам потрібно просто відволіктись від роботи на 5 хвилин, ви дивитесь в вікно і вирішили там замалювати якусь гілочку, там, квіточку і тому подібне. Тому переходьте тоді вже до наступного пункту. Наступний пункт у нас буде скетч за 10 хвилин.
Для цього скетча просто придбайте або візьміть будь-який блокнотик, скетчбук, якийсь недорогий, взагалі примітивний, і звичайний олівець, ну, ластик, гумка і точилочка. І скетч, дивіться, ви можете робити скетчити в обідню перерву, скетчити за сніданком, скетчити в автобусі, в чергах, будь-де, де ви просто зможете достати блокнотик і заскетчити те, що взагалі вам отак сидите в парку, перед вами якийсь там ларьочок, магазинчик заскетчили, якесь дерево заскетчили, сидите на роботі, у вас є вільних 5 хвилин, де ви хочете розслабити свій мозок, подивилися в віконечко, за вікном якісь будівлі, скетчите будівлю. Тобто все максимально просто, просто 5-10 хвилин на якийсь будь-який скетч. Коли у вас буде час, зранку, в обід, ввечері, ну протягом дня просто намагайтеся десь знайти. У вас час по-любому буде 10 хвилин, тому що, скоріше за все, ви цей час будете приділяти, щоб просто посидіти, поюзати в телефоні. А ви можете відкласти телефон і щось просто намалювати. Дивіться, коли знову ж таки у вас цей скетч за 10 хвилин увійде в привичку, ви кожного дня будете скетчити просто звичайним олівцем або чорною ручкою, як вам зручно, легесенькі такі скетчі, переходите до наступного пункту. Коли ви заскетчили, тут є два варіанти, дивіться. Коли ви заскетчили, можете відразу взяти акварель, маркери, олівці. Можливо, акварель на перших таких порах вам буде важкувато, тому беріть звичайні маркери якісь або кольорові олівці, можете не всі, а декілька кольорів, які вам подобаються, або ось зараз ви знаєте, що ви будете малювати, в принципі, відносно осінню якусь гаму, беріть всі кольори цієї гами осінньої. Ну, тобто мінімалізуйте собі матеріали. І коли ви заскетчили там олівцем чи ручкою, тут вже краще ручкою скетчити, заскетчили в парку, наприклад, напроти вас був якийсь ларьочок, кав'ярня, заскетчили її і швиденько накидали кольоровими олівцями або маркерами, акварелькою, основні кольори, якісь тінюшки, якісь деталі, не весь скетч прям так деталізовано перевели в ту саму акварель, просто основний колір, додаткові кольори, щоб було зрозуміло взагалі, щоб ви так передали основну цвітову гаму, скажімо, кольорову гаму. І четвертий пункт, він в мене останній, це один раз на тиждень, це знову ж таки, коли ви вже оцю всю скетчинг додасте кольори, це все ви вже налаштуєте, вам буде подобатись, ви це будете робити кожного дня. Тоді четвертий пункт, один раз на тиждень малювати повноцінну картину. Тут основне, щоб вам потрібно було запланувати цей час. Тобто реально відкривайте і дивіться, коли ви можете одну годину взяти просто намалювати картинку, яка вам подобається. Спочатку ви шукаєте час серед тижня, коли ви можете. Наприклад, ви можете в суботу на вихідних там в 9 ранку. Да? Ви реально берете і знаєте, що в 9 ранку у вас буде картина, і ви нічого не плануєте. Ну, реально, щоб вам було комфортно, без напрягу.
Далі ви вибираєте картинку, яку будете малювати, матеріали, які ви будете використовувати, де ви будете малювати ту картинку, на чому. Ну, просто максимально деталізуєте цю всю роботу, щоб ви от знали, що вам на суботу на 9 ранку треба підготувати вже той скетчбук, оті там матеріали, там, допустимо, та гуашка, отой там олівець, там то робоче місце собі організувати, там, наприклад, зробити так, щоб вам ніхто не заважав. Ну, тобто купа деталей, або ж, наприклад, ще знайти якийсь відеоурок, по якому ви будете цю роботу малювати. Ну, тобто виділити, от реально підготовитись, виділити, та що ж таке? <laughs> Таке теж буває. Виділити годинку на оцей весь процес, на підготовку і на саму роботу. І це просто раз у тиждень, де ви реально от знаєте, що це все весь час буде чисто для малювання. Це такі, знаєте, 4 основних поради, коли ви зможете крок за кроком потихеньку вводити своє життя малювання. Ще деякі, знаєте, такі поради, можливо, вони вам стануть корисними, знову ж таки, це як підпункти до тих 4, де можна скетчити. Це такі основні місця, скажімо так, або моменти. Дуже круто скетчити, якщо ви щойно проснулися. Знову ж таки, це кожен підбирає під власний час, коли він може. Щойно проснулися, за обідом. Коли ви в черзі це взагалі топчик, коли, наприклад, ти береш каву, і та кава буде готуватися в тебе хвилин 5 точно, бо велика черга, да, там ти замовив і чекаєш. Можете сісти за столик і реально поскетчити ті піроженка, які на вітрині. Ну, це взагалі буде топчик. Також на прогулянці, перед сном, можливо, коли безсоння взагалі, це безцінно, коли ви не можете заснути, і ви розумієте, що ви реально ще годинку поворочаєтесь. Можете сміливо щось собі скетчити в блокнотику. Коли сумно, під час тривог, це особливо відволікає. Також можна ще скетчити за будь-якими відео, які відосики ось ви прийшли, от ви реально кожного дня все одно дивитесь якийсь відосик. Можете взяти будь-який відосик, включити на фоні і просто взяти в блокнот з собою ліжко і поскетчити. Ну, це такі основні, допустимо, моменти, які б я помітила, знаєш, так занотувала, де я б скетчила. Я вам запропоную бути корисному, знаєте, один одному, тому в коментарях напишіть, будь ласка, де ви скетчите. От дійсно, де ви берете в руки скетчбук, от у вас є час 10 хвилин поскетчити. Де це <laughs> може бути? Ваші ідеї, ваші варіанти. Давайте поділимося, тому що це реально, знаєте, буде комусь як ідея, комусь як така своєрідна допомога, щоб люди дійсно підібрали для себе комфортний час, комфортні моменти. Можливо, навіть, знаєте, хтось не здогадується, що от в такий-то момент можна реально поскетчити. <laughs> Як, наприклад, в мене, напевно, найулюбленіше це в чергах, тому що ти там довго, довго буваєш. І, напевно, ще таке за обідом, тому що дійсно, коли в мене там обід на роботі, я хочу перезагрузитися, мені реально потрібно як малювання, якась легка <laughs> така доза скетчингу, скажімо так.
Також напишіть, як у вас з системою малювання, як часто ви малюєте і як ви справляєтесь з тим, щоб на малювання виділяти більше часу. Всім дякую за перегляд такого не до винограда калини. Ну, будемо старатися, намагатися, і наступного разу вже буде краще. По крайній мірі, я так надіюсь. Всім дякую ще раз за перегляд і до зустрічі в нових відео.